Та матер Божа горою кам'яною, Ішла, зійшла, святу водичку несла, щоб не боліло, що в місті і щоб йшла. Піду я у середу, сам Господь попереду. Матер Божа за плечима дай доброту перед очима. А ти права середа поправ праву і діла. Я не цігаю і не тюрію. І не обмаю, бо цього робить. Я людей заблюдящий звожу на путь і на хорошу дорогу. Тебе воду берете, щоб ніхто ще не брав. Початкової води, щоб набрали. Садома сюди передомій стою стоює як місяць у красі, а зорями б а сужденому, любленому, васалеві на хліб вік не сподобала, щоб лягав на мислях мав і встав з мислях не пускав суждену люблену хрещену народжену, ганну по не забував. ми мене спиняйте. Балакати ми балакайте. Не заразом поступово. Спочатку було слово. Слово як фактор спілкування, слово як фактор сугестії, як навіювання, але це слово починається з навіювання найкращих побажань матері над колиською дитиною. І слово як могутній лікувальний фактор, чи, як ми кажемо, сучасною мовою, як продукт діяльності вищої нервової системи. Без слова не можна лікувати. А потім вже йдуть лікарські засоби. Народ використовує дуже багато лікарських засобів. Це і лікарські рослини, це і засоби тваринного походження, це астрологію, це і вплив небесних світил і багато-багато інших засобів. Лікарські препарати рослинного походження. Це жива природа, це космос, це величезний, я б сказав би потенціал людського здоров'я. Коли сучасна народна медицина використовує для своєї мети всього 300 лікарських рослин, то українська народна медицина використовує понад 7 тисяч лікарських рослин. А дешека з вітру, зуби запухає чисто. От, от бешиха відмовляється. Бешихо, бешихо, що ти взяла, чи ти з вітру, чи ти з води, чи ти з роси, чи ти з їдла, чи ти з гочей? чи ти за спана, чи ти ночна, чи ти полудньова, чи півночна? Я до тебе прийшла з ножами, з мечами, Божими словами. Ножами, мечами засікаю, Божими словами замовляю. Тут тобі не свербіти, тут тобі не пухнути, костіна ламати, крові не сушити, вийде. Куди вітер віє, туди собі йди. Дім дає Бог здоров'я. Ти ночний, чи ти полудньовий, ти в чи ти кура, чи ти гуся, чи ти соба, чи ти котя, чи ти коня, чи ти людські, чи ти жіно, чи ти чоловіче, чи ти з грому, чи ти з чи ти з порога, чи ти з мершого, чи ти з маняка, чи ти з порога. Поратуйте там, ганю, і шиї, і спотилиці, і шиїсь, шиїсь, під шиєш, з носа з-під носа, з храпів з під храпів, з бороди з-під бороди, і з зубів з-під зубів, язика з під язика, з горла з-під горла, з грудей, з-під грудей, з ямки з-під ямки, з серця з під серця, Печінки з-під печінки, з легкі з-під легкі, селозинки з-під солозинка, нерки з під нерки. Із кишок з-під кишок, з золотника з-під золотника, тебе сімдесят жилочок, 70 составочок, під кожної вимовляю, викликаю на жовток, на білок виливаю. Тихенько, легенько, ти тут не родяне, ти тут не христяне, ти тут не мероває, тут тобі не хаджуювати, тут тобі не бушувати, крові не пити, вийде. З цієї хати вийде на другу, з другої на третю, з третєї на четверту, з четвер на п'яту, з п'ятої на шосту. Шосте на сьому, з на восьму, з восьмого на вів'яток, де де у границь не сходиться, де дзвони не задзвонять, де кури не співають, де тиски не зальтають, собаки не гавкають. Питає живий мерлого. Що тебе болить, нічого. Він же не чує, що його вже болить. Що тебе болить? Нічого. На протязі тисячоліть наш народ творив міфи, легенди, замовляння про живу воду. Жива вода покликала в народному гузді, в народному розумі, уяві лікувати від численних недуг, від злих духів, від хвороб, поздоровляти її тіло і душу. Отже, жива вода її Необхідно знайти. І треба шукати її у джерелі, в глибокому джерелі, яке вічно нюртує. Бо рух є життя, є вічність. Але ця джерельна вода лише каркас, лише аж два. А потім цю воду необхідно піддати екстрасенсориці і впливу. Замовлять. Тепер цю воду треба перетворити на цілющу воду на те вічне живильне джерело, до якого споконвічно прагнув народ. Які ж рослини? І скільки їх використовує народна мудрість для приготування живої води. Ну насамперед, скільки? Дев'ять. Чому дев'ять? Бо це є магічне число. Дев'ять місяців перебуває в лоні матері дитина, поки народжується на білий світ. І три в українському, у українського народу число магічне. Це триєдність. Небо, земля і вода. І прислів'я є тричі по тричі, що було дев'ять раз на да все гаразд. Які ж ці рослини? Вони зовсім не отруйні. Можна сказати, що вони навіть їстівні. Тому що переважна більшість з них використовується для українських страв. Отже, найпершим ми назвемо це. Корені цикорію дикого, плоди шипшини коричної, плоди глоду колючого, кореневища пірею повзучого, листки кропиви дводомної, листки і стебла медунки лікарської, корені з кореновищами синюхи блакітної, трава собачої пропиви серцевої і. Листки подорожника великого. Оце є ті дев'ять лікарських рослин, які споконвічно використовуються нашим народом для приготування живої води. Стою я за п'ятнуся красню, азорами в'язалась, сужденому, улюбленому, хрещеному, народженому, повіх пісні сподобалась, щоб устав на мислях мав. І лягав із мислення спускав. Ні, що в лягав на місця мав і встав з місць не пускав. Хрещеному народженному, це лейпоних віт, вічні ві, не забував. Хрещенному нарожджаємо, стали по ліхві, вічні не забував. Хрещенному нарежденному, халенькому вісні ві, забуває. Ві, ві. Отже, жива вода не міфи, не легенди, а реальність. Жива реальність. Хоч треба сказати, що у живій воді концентровані і міфи, і легенди, і заклинання, і колективний і правічний розум нашого народу. Ой, Oh, <speaking in Spanish> На духа. Божий водничий, наш помощник, помоги нам, Господи. Молитва на воду 12 часов. Добрый день, колодец, вода в Ульян, земля Татьяна, трава Марьяна, колодец Иван, Креница, Красная Девица, Божия Царица, шлось под вас три лучая, текло. один водяной, другой кровавый, третий молочный, небожный водяной и вот кровавый. Боже, допоможіть мені, примовите все, зле за хресті замовитеся, гостя сухеється, гняли, це з туском, це з Я визиваю, викликаю з з голови з ким не свідки, не за всіх посіб. Приспарі, прискарі, з субоди, дощами, холодними ключами, прихваляй, прискаряй, ходу і яду, і Божою нас ранню вечерню вже воїнів Цай Сина, Святого Духа. Лясом, с приплесом, тудоспіть, підошли, все злевся, лише визиває, зкликаюся о хрещану Івана. Йде собі там, де псені добрі, де кожні допівають, де люди не бувають, де службеся не правди, де сонце не заходить, де коні не дояють, де птиці не доїтають. Даю тобі корпус коєки, тітю, спакети, сімську розвіті, каші стащить, господи світі. Віддеє собі, привезли, що псині, моря в робочі потоки.